По серцево-легеневій реанімації. Ви бачите приблизну схему того, як реанімувати кота. Ви бачите, що одна рука знаходиться на грудній порожнині, там в ділянці серця. Якщо це була собачка трохи більшого розміру, то там було б вже дві руки. Тобто ця схема, вона тільки для маленьких дуже тварин підходить або для котів. То ви їх просто вже ну, занадто сильно прочавите двома руками. Але це деталі. Загалом, реанімація потрібна для того, щоб запустити серце у тварин, яких воно не мало зупинитися. Давайте так з вами. Тобто, по-простому, тобто, якщо воно зупинитися мало, тому що тварина воно виснажене, вона давно хворіє, у неї там пухлина серця чи ще чогось, у неї дуже відмова нирок. Коротше, до її смерті призвели невідворотні фактори, то реанімувати таких тварин немає сенсу. Ну, тобто ми просто будемо намагатися продовжити страждання, скажімо так. По-перше, по-друге, це ніяких е, ефективності не буде мати абсолютно. Тобто ми не, не продовжимо життя тварин. Якщо ж воно не мало зупинитися, але щось сталося, тобто вона задихнулася через те, що не могла дихати, чи е, її щось сильно травмувало, вона сильно вдарилася, що завгодно може статися, призвести до зупинки серця. І тут можна спробувати це відновити. У нас є для цього хвилин п'ять, для того, щоб провести адекватні дії. І е, те, чого часто не розуміють навіть м, лікарі, скажімо так, це те, що основа основ – це компресії грудної клітки. І, ну, можна сказати, що все. Тобто, якщо ви будете проводити масаж непрямий серця тварині, якщо вона не гігантського розміру, і ви робите це якісно, то ви робите для неї більше половини того, що можна зробити взагалі. Якби вона була у нас там в реанімації, ми б ще вводили і препарати в вену, ми підключили до неї певні інструменти, щоб дивитися за її станом. Але ну, глобально це не дуже на щось сильно впливає. А, тобто шанси на, при хорошому масажі є. І вони зростають, якщо у тварини це зовсім така незапланована зупинка серця, яка ставилася без сильних прям пошкоджуючих факторів. Таких тварин обов'язково треба намагатися врятувати. Тим більше, що це від вас мало що вимагає. Ви можете робити це одні або з кимось е, другим. Значить, на рахунок дій. Якщо ми одні, нам треба вибирати або масаж серця, або дихання. Якщо, тобто більшість рекомендацій е, кажуть так. Треба зробити тридцять натисків, тобто компресії грудної клітки, і потім зробити два вдохи в ніс тварині, щільно закривши її рот, тобто рот в ніс.
І продовжити компресії грудної клітки. І так, ну, хвилин десять максимум. Більше десяти і тварина без проявів життя – це вже не буде ефективна реанімація в таких умовах. Я знаю, що по людям є рекомендації, наприклад, взагалі не витрачати час на дихання, а просто проводити масаж грудної клітки, повітря в невеликій кількості заходить і виходить, і цього, в принципі, вистачає. Компресії, вони в пріоритеті. І мені здається, це якби адекватно і логічно. І, скоріше за все, я б так і робив, але в основному всі поки що ще офіційні рекомендації – це тридцять компресій і потім два вдохи. тридцять компресій і два вдохи. Швидкість стискань, швидкість компресій має бути сто двадцять разів на хвилину, від ста до ста двадцяти. Е, є багато пісень під цей біт, тобто під таку частоту. Ви можете включити, наприклад, якісь треки, які відомі, що використовуються на реанімації, і потренуватися навіть просто в цьому темпі. Він, його не складно підтримувати, складно тільки, якщо тварина дійсно велика, там більше двадцяти кілограмів собака, тут уже люди втомлюються, і тому їх треба змінювати періодично. У нас цикл компресії має тривати дві хвилини в реанімації, але, звичайно, це, ну, всі ці правила вони не працюють для польових умов, і там ви будете робити це одні. Якщо хтось є ще, то бажано періодично мінятися для того, щоб відновлювати сили. Якщо друга людина також є, то вона може робити вдохи, коли ви робите короткі паузи між компресіями. Я думаю, що це оптимально було. Тобто ви зробили тридцять компресій, коротка пауза, людина швидко вдихає, ви продовжуєте компресії і періодично міняєтесь. Якби це було в е, реанімації, ми б встановили трубку в дихальні шляхи і дух, дихали б спеціальним мішком. Ну, я не розраховую на те, що у вас буде така можливість. Це занадто потребує багато обладнання і додаткових навичок. Це вже більше тактична медицина. Але просто знайте, що стискання компресії грудної клітки і штучне дихання, вони можуть багато, в багатьох ситуаціях е, змінити повністю от, хід подій. То є, потенційно є шанси на те, що ви можете відновити кровообіг і тварина виживе. Такі ситуації, звичайно, траплялися.